В сьогоднішньому відео ми поговоримо про топ-100 помилок при утриманні кролів, які допускаються часто в господарці. Але перед початком відео попрошу поставити лайк та підписатись на канал для підтримки, та не буду довго затримувати і приємного перегляду. Не буду довго роз'яснювати кожну помилку і розкажу коротко та простими словами. І перша помилка. Купують кроля спонтанно, не розуміючи, що це тварина з дуже чутливою травною системою, яка не терпить помилок у годівлі та умовах, через що неправильний старт у догляді часто закінчується хворобами або загибеллю вже в перші місяці. Друга помилка. Тримають кроля в маленькій клітці, де він не може бігати, вставати на задні лапи і робити природні рухи, що призводить до слабкості м'язів, ожиріння, проблеми з серцем і загальної зниженої тривалості життя. Третя помилка. Вважають кроля простим гризуном, не знаючи, що його кишечник працює безперервно, і будь-яка пауза в їжі або помилка в раціоні може спричинити смертельну зупинку травлення. Четверта помилка. Годують тільки зерном або комбікормом, думаючи, що цього достатньо, хоча без постійного доступу до сіна порушується робота кишечника, виникає здуття, запори або інтоксикації. П'ята помилка. Дають сіно нерегулярно або в обмеженій кількості, не усвідомлюючи, що кріль повинен мати доступ до сіна цілодобово, інакше травлення працює неправильно, а зуби не сточуються. Шоста помилка. Використовують старе або плісняве сіно, яке містить грибки і токсини, що поступово отруюють організм і знижують імунітет, викликаючи хронічні проблеми з печінкою і легень. Сьома помилка. Не міняють воду щодня, через що у поїлках накопичуються бактерії, що викликають кишкові інфекції, зневоднення і порушення роботи нирок. Восьма помилка. Вважають, що взимку кріль може пити сніг або обходитися без води, що призводить до зневоднення, проблеми з нирками і різкого падіння імунітету. Дев'ята помилка. Дають дуже холодну воду, викликаючи спазми кишечника, зниження апетиту, порушення травлення і стрес. Десята помилка. Не контролюють, скільки кріль реально п'є, хоча різка зміна споживання води часто є першою ознакою хвороби. 11-та помилка. Годують хлібом, залишками їжі або кухонними відходами, не розуміючи, що така їжа провокує бродіння, інтоксикацію та сильне здуття. 12-та помилка. Дають багато соковитих кормів без достатньої кількості сіна, через що з'являється пронос, порушується баланс мікрофлори, виникає слабкість і зневоднення. 13-та помилка. Різко міняють корм або раціон, не даючи кишечнику часу адаптуватися, що часто закінчується зупинкою травлення, блюванням і сильним стресом. 14-та помилка.
Перегодовують кролів для швидкого росту, перевантажуючи печінку, серце і кишечник, що скорочує життя тварини і призводить до ранніх хвороб. 15-та помилка. Не контролюють вагу і не помічають ожиріння, через що тварина стає апатичною, менше рухається, частіше хворіє і втрачає репродуктивність. 16-та помилка. Тримають кролів на протягах, що викликає хронічні респіраторні проблеми, застуди та підвищену чутливість до інфекцій. 17-та помилка. Ставлять клітки під пряме сонце, не розуміючи, що кролі погано переносять перегрів, що може призвести до теплового удару та смерті. 18-та помилка. Не забезпечують вентиляцію і тінь у спеку, через що організм кроля перегрівається навіть при помірних температурах, з'являється апатія і відмова від їжі. 19-та помилка. Ігнорують холод, вважаючи, що кролі його переносять легко, хоча вологість, вітер і сирість роблять холод небезпечним і знижують імунітет. 20-та помилка. Утримують кролів у сирих приміщеннях, де активно розвиваються бактерії, грибки і паразити, що викликає хвороби шкіри, дихальних шляхів і кишечника. 21-ша помилка. Рідко прибирають клітки, через що накопичується аміак і бруд, що шкодить легеням, очам і слизовим оболонкам. 22-га помилка. Використовують неправильну підстилку, яка натирає лапи, викликає болючі рани і пододерматит. 23-я помилка. Не оглядають лапи регулярно, через що початкові ушкодження переходять у важку хронічну форму, яку потім складно лікувати. 24-та помилка. Не контролюють стан зубів, хоча вони ростуть усе життя і без уваги можуть травмувати язик, щоки або викликати абсцеси. 25-та помилка. Не дають грубого корму для сточування зубів, через що зуби ростуть нерівно, перекушують щелепу і заважають нормальному харчуванню. 26-та помилка. Думають, що зуби сточуються самі, ігноруючи проблему до критичного моменту, коли кріль відмовляється від їжі і починаються інтоксикації. 27-ма помилка. Не вакцинують кролів, наражаючи їх на смертельно небезпечні вірусні інфекції, які легко заносяться через одяг, взуття та нових тварин. 28-ма помилка. Вважають, що вакцина не потрібна для домашніх кролів, хоча навіть у квартирі вони контактують із пилом, людьми та іншими тваринами. 29-та помилка. Ігнорують обробку від паразитів, які поступово виснажують організм, викликають анемію і слабкість. 30-та помилка. Не роблять карантин для нових кролів, через що навіть одна хвора тварина може заразити все поголів'я.
31 помилка. Тримають самців разом без контролю, що закінчується травмами, стресом і навіть смертю одного з них. 32 помилка. Тримають самців і самок без контролю, отримуючи неконтрольоване розмноження, що виснажує самок і створює проблеми з потомством. 33 помилка. Не контролюють кількість окролів, виснажуючи самку до критичного стану, знижуючи її імунітет і плодючість. 34 помилка. Злучають занадто молодих кролів, що шкодить фізичному розвитку і призводить до слабкого потомства. 35 помилка. Злучають хворих або виснажених кролів, передаючи проблеми генетично і збільшуючи смертність малюків. 36 помилка. Не готують самку до окролу, через що вона може не зробити гніздо або травмувати кроленят. 37 помилка. Не перевіряють гніздо після окролу, пропускаючи загиблих або слабких кроленят, що знижує виживання молодняка. 38 помилка. Часто турбують самку з малими, викликаючи стрес, відмову від потомства або агресію. 39 помилка. Беруть кроленят без потреби, порушуючи запах гнізда і природний контакт матері з потомством, що шкодить розвитку і імунітету. 40-ва помилка. Не ізолюють хворих кролів, що призводить до швидкого поширення інфекцій серед здорових тварин. 41 помилка. Не контролюють температуру повітря у приміщенні, через що кролі страждають від перегріву або переохолодження. 42 помилка. Не забезпечують належну вологість, через що слизові оболонки пересихають, з'являються проблеми з диханням і шкірою. 43 помилка. Використовують пластикові клітки низької якості, які виділяють токсини при нагріванні або контакті з сечею. 44 помилка. Не стежать за чистотою годівниць і поїлок, через що з'являються грибки, бактерії і паразити. 45 помилка. Тримають кролів у темних приміщеннях без світла, що призводить до стресу, апатії і порушення циклу сну. 46 помилка. Не дають кролям можливості гризти натуральні дерев'яні предмети, що шкодить здоров'ю зубів і створює стрес. 47 помилка. Не забезпечують іграшки або розваги, що призводить до нудьги, стресу і деструктивної поведінки. 48 помилка. Часто беруть кролів на руки, коли вони налякані, що викликає стрес і можливі травми. 49 помилка. Не відокремлюють молодих кролів від старих, що призводить до травмування слабших тварин. 50 помилка.
Не стежать за станом шкіри і шерсті, через що паразити або хвороби залишаються непоміченими. 51 помилка. Використовують хімічні засоби поблизу кліток, що викликає інтоксикацію та проблеми з диханням. 52 помилка. Не дають достатньо свіжої зелені, що призводить до нестачі вітамінів, слабкості і проблем з травленням. 53 помилка. Годують однаковим кормом щодня, що створює нестачу різноманітних поживних речовин. 54 помилка. Не контролюють якість води, через що забруднена вода викликає хвороби шлунково-кишкового тракту. 55 помилка. Дають корм зі швидкопсувних продуктів, не усвідомлюючи ризик отруєння і розладів травлення. 56 помилка. Не відокремлюють агресивних кролів, що призводить до травмування слабших і стресу. 57 помилка. Часто переносять клітку або тварину різко, що викликає стрес, травми і зниження імунітету. 58 помилка. Не контролюють кількість вітамінів і мінералів, через що кролі мають слабкий імунітет, ламку шерсть і крихкі зуби. 59 помилка. Використовують старі поїлки, які іржавіють або накопичують бактерії, що шкодить здоров'ю. 60 помилка. Не слідкують за поведінкою кроля, через що ранні ознаки хвороби залишаються непоміченими. 61 помилка. Не проводять профілактичні огляди у ветеринара, що підвищує ризик смертельних хвороб. 62 помилка. Не враховують індивідуальні потреби кролів, наприклад, вік або породу, що призводить до неправильного догляду. 63 помилка. Не забезпечують тіньові зони на вулиці, якщо кролі виходять на сонце, що викликає перегрів і стрес. 64 помилка. Не чистять підстилку регулярно, через що розвиваються бактерії, запахи, паразити. 65 помилка. Тримають кролів разом із іншими тваринами без контролю, що призводить до травм і стресу. 66 помилка. Не стежать за апетитом, через що відсутність харчування залишається непоміченою. 67 помилка. Використовують штучні добавки без рекомендацій, що шкодить травній системі і печінці. 68 помилка. Не контролюють температуру води, через що надто холодна або гаряча вода викликає спазми і стрес. 69 помилка. Тримають клітки на сирій підлозі, що викликає хвороби лап і суглобів. 70 помилка. Не враховують сезонні зміни в раціоні, що призводить до нестачі поживних речовин і слабкості. 71 помилка. Не стежать за температурою повітря взимку, через що кролі переохолоджуються і часто хворіють на респіраторні захворювання.
72 помилка. Не контролюють вентиляцію у приміщенні, що призводить до накопичення аміаку, погіршення стану очей і дихальних шляхів. 73 помилка. Не проводять регулярну чистку годівниць і поїлок, через що розмножуються бактерії і грибки, які викликають хвороби. 74 помилка. Не забезпечують різноманіття корму, через що виникає нестача поживних речовин, слабкість і зниження імунітету. 75 помилка. Дають надто багато концентрованого корму, що перевантажує печінку і призводить до ожиріння. 76 помилка. Не дають можливості кролям бігати та гратись, що викликає стрес, слабкість м'язів і проблеми з серцем. 77 помилка. Не контролюють фізичну активність тварин, через що вони стають апатичними і частіше хворіють. 78 помилка. Не стежать за розвитком кроленят, через що слабкі тварини залишаються непоміченими і часто гинуть. 79 помилка. Використовують небезпечні матеріали для кліток, що можуть травмувати або отруїти кролів. 80 помилка. Не стежать за соціальною поведінкою, через що агресія серед кролів призводить до травм і стресу. 81 помилка. Ігнорують зміни у поведінці, апетиті чи шерсті, що часто є першими ознаками хвороб. 82 помилка. Не дають можливості копати або ховатися, що призводить до стресу і порушення природної поведінки. 83 помилка. Не забезпечують природне освітлення, що порушує цикл сну і активності. 84 помилка. Не підтримують чистоту підстилки, через що розвиваються паразити і бактерії, що шкодять здоров'ю. 85 помилка. Не відокремлюють хворих і слабких кролів, що прискорює поширення інфекцій. 86 помилка. Ігнорують правильне розташування клітки, через що кролі страждають від шуму, вітру чи перепадів температури. 87 помилка. Не дають достатньо грубого корму для сточування зубів, що призводить до переростання і проблем із жуванням. 88 помилка. Не контролюють стан лап, через що ранні травми перетворюються на хронічні проблеми. 89 помилка. Не стежать за чистотою шерсті, що призводить до паразитів, заплутування шерсті і шкірних захворювань. 90 помилка.
Не дають свіжі овочі та зелень у раціоні, що спричиняє дефіцит вітамінів і слабкість. 91 помилка. Не контролюють температуру води, що може спричинити спазми кишечника або відмову від пиття. 92 помилка. Не враховують сезонні потреби кролів, через що організм слабшає і підвищується ризик хвороб. 93 помилка. Не забезпечують правильний режим годування, через що порушується травлення і знижується імунітет. 94 помилка. Не проводять регулярний огляд у ветеринара, що призводить до пропуску ранніх симптомів серйозних хвороб. 95 помилка. Використовують недоброякісний корм, який може містити плісняву, токсини або хімікати, що шкодить здоров'ю. 96 помилка. Ігнорують правильне розташування поїлок і годівниць, через що вода і корм забруднюються, викликаючи хвороби. 97 помилка. Не забезпечують належну гігієну рук при контакті з кролями, що передає бактерії і паразитів. 98 помилка. Не контролюють рівень стресу, що викликає агресію, апатію і погіршує імунітет. 99 помилка. Не дотримуються правил гігієни при переміщенні кролів між клітками або приміщеннями, що сприяє поширенню хвороб. Сота помилка. Не надають можливості кролям проявляти природну поведінку, гратися, рити або ховатися, що викликає постійний стрес, слабкість і погіршення здоров'я. Підсумок. Кролі не є простими тваринами для утримання, як багато хто думає, і більшість проблем виникає не через хвороби, а через людські помилки. Неправильне харчування, нестача сіна, бруд, стрес, тісні клітки, ігнорування поведінки та дрібних змін у стані кроля поступово руйнують його здоров'я. Якщо забезпечити правильний раціон, чистоту, рух, спокій, стабільні умови і регулярний контроль, кріль може жити довго, активно і без постійних хвороб. Головне правило просте: чим ближчі умови до природних і чим уважніший власник, тим здоровіший і спокійніший кріль. Отже, дякую всім за перегляд. Якщо будуть якісь питання, то звертатись в коментарі. До зустрічі!